Наступна команда дівчат не те, що любить, але їх люблять багато хто. Фіналісти попереднього сезону Галицької ліги КВН. Знову вони штурмують цю сцену. Мужчини, ваші оплески. Команда КВН "ВалЄра", Львів.
Команда КВН "ВалЄра" в новому сезоні буде дивувати.
Катя, дуже смішно, але я б'ю верба б'є, да?
Ні, Лера, я б'ю. Ти нам весь шикарний вихід зіпсувала. Ти чого на репетиції не ходиш?
Дівчата, справа в тому, що я пішла на конкурс краси.
І відколи це міс Мехмат конкурс краси?
Відколи я там одна баба?
Дівчата, ну ви можете не сваритися? В мене така новина. Я виходжу заміж.
Yes, yes, yes!
Лера, твоя сотка.
А, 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 а що це за реакція така?
Та ми просто з Катюхою посперечались, що ми раніше Галицьку лігу виграємо, ніж Юрка тобі освічиться.
Дівчата, тут КВН показують.
Да, тут.
Тут. Я, я завжди мечтав подивитись КВН. Ну, грайте, грайте.
В першій нашій мініатюрі себе пізнає кожен, отож випадок на КВНі.
Я перепрошую, а що вони сказали?
Я не почула.
Випускний.
Я, я перепрошую. Ну, я той, що КВН дивився. А мене по телеку з вами покажуть?
Ну, покажуть, да.
То, точно?
Точно.
А можна привіт передати?
Та.
Оксанка! Ти коза!
Випускний — чудова пора для нової аватарки.
Зая, сфоткай, ніби я треба твереза.
Давай, давай. Олька, диви, яка класна фотка. Е, е, Олька, не спи, е!
Караоке!
Наступна мініатюра присвячується тим, кому досі смішно. Львівська жіноча збірна з бобслею.
Наліво! Направо! Сніг розтанув! Хлопчик Антон, який не знав, де знаходиться Ашан, йшов на запах багетів. Мінлива погода у Львові.
Що то вдіти? В курточці піти? А ні, люди в футболках ходять, а ті в куртках, а ті в футболках, а ті в куртках, а ті в футболках, куртка, футболка, куртка, футболка. Так піду. Шорти чи штани? Шорти чи штани?
Уявіть собі, до посту залишились лічені години в маршрутці.
Так, муха. А муха то м'ясо чи не м'ясо? М'ясо? Ні. Курка м'ясо, індик м'ясо, муха не м'ясо. Не м'ясо. О, які у вас пальці? Похожі на сосиски! А це шкіра? Це справжня шкіра? Справжня шкіра! Обережно з газетою. То ж паска. Ви туди будете ковбаску загортати, сальцесончик. А це все у баличок, це у шпондер, а шпондер у кров'яночку, кров'яночку фарш, фарш у курочку, курочку в індика, індика в свиню, а свині в рот яблуко!
Та яке яблуко?
Правильно! То ж же не піст, фрикадельку!
Та, як... Та яке м'ясо, подивись на себе? Ти жирна.
Е, хто тут жирна?
Дівчата, всім, кому хоч раз сказали, що ви жирні, присвячується. Ненавиджу дієти.
Ага.
Якщо взяла і зразу схудла, то да. А так після шостої не їси. Про ковбасу сняться сни.
І про цукерки.
І про сало!
І курка в твоїй голові. І курка в твоїй голові.
І курка в твоїй голові.
В твоїй голові.
В твоїй голові.
Тук-тук бокали, столи понакривали, а ти сидиш, все це хочеш з'їсти, але терпиш. А перед очима торти, а це ж кілограма, два чи три, і тут тебе зриває. І ти всю заку зі стола змітаєш. І ти Хвиля щастя накриває, і ти далі, далі все зжираєш.
Давай по суті.
Неважливо, хто ви є,
Неважливо, хто ви самі, головне, щоб фігура баби подобалась самій бабі.
Самій бабі.
Кто я сам, не важно, кто вы сами. Главное, что эта песня нравится моей маме. Эта песня нравится моей маме.
Команда КВН «ВалЄра». Ми за ідеальні форми.
Тістечок!
Одна она.
Валера, Валера, я буду.